Дійсно так і було, і щоб у нас була безпека, мир і наша перемога. Чи є запитання до Ярослава Ярославовича, шановні колеги? Немає. Тоді дякуємо, і ми будемо продовжувати. І я залюбки запрошую до виступу свою тезку Мельничук Ольгу Степанівну, доктора юридичних наук, професора кафедри загальної теорії права та держави Національного університету Одеська юридична академія. Тема доповіді «Права людини та методологія юриспруденції. Сучасні виклики». Будь ласка.
Дякую, Ольго Федорівно. Шановні учасники конференції, дякую за можливість вже другий рік поспіль приймати участь у конференції такого рівня. Мені це дуже-дуже приємно. Я ще не виступала під час повітряної тривоги. Сподіваюся, що всі, хто тут присутні, перебувають у безпеці. Ще на початку нашої з вами конференції я почула неодноразово від Михайла Івановича Смоковича, що от зараз я буду говорити про практику, а потім обов'язково будуть доповіді, які будуть стосуватися теоретичних питань. Так от я хочу сказати, що не дивлячись на мій такий загальнотеоретичний бекграунд, фундамент, я все ж таки глибоко впевнена у тому, що будь-яка теорія повинна мати вихід на практику. Багато сьогодні практичних питань прозвучало, і були питання і теоретичні вже, тому що, на мій погляд, питання щодо покоління прав людини, воно є більш теоретичним. Я вдячна Ярославу Ярославовичу, що він вже сказав про штучний інтелект, попереджаючи у якомусь сенсі те, про що я хотіла б сьогодні говорити. Ну, звичайно, я не буду говорити тільки про штучний інтелект, це такий, знаєте, спойлер, скажімо так. А от все ж таки щодо певної еволюції прав людини і методології, яка повинна відповідати і відповідає, відповідно, навіть не те, що повинна, вона сама по собі абсолютно органічно реагує на те, що відбувається у сфері концепції прав людини і, відповідно, її розвитку. Отже, вивчення еволюції поглядів на права людини є ключовим аспектом юридичної науки, і сучасні наукові парадигми, підходи, принципи, методи в методології юриспруденції сприяють цьому глибшому розумінню сутності прав людини та відображають динаміку розвитку тих правових теорій щодо трансформації уявлень про права та свободи особи. І якщо звернутися до певних методів концепцій сучасної методології юриспруденції та юридичної науки, то вже неодноразово ставилися, до речі, під сумнів класичні тлумачення прав людини. І, по-перше, на що звертається увага, це критика панування західних цінностей у доктрині прав людини, яка не дає можливості враховувати культурну різноманітність правових систем сучасності та їх контекстуальність. До речі, я Коли готувалася до доповіді, знайшла цікаву монографію професора Тихомирова 2023 року опублікування. І хочу процитувати. Професор Тихомиров пише, що у середині ХХ століття глобалізаційні процеси зумовили формування ідеї прав людини як загальновизнаного стандарту і поширення домінуючої індивідуалістичної західної доктрини прав людини у світі через Декларацію Організації Об'єднаних Націй. Але це часто густо приводить до певного дисонансу, передусім на Сході, через наявні світоглядні і моральні розбіжності, зумовлені своєрідністю різних культур. Майже з моменту прийняття Загальна декларація прав людини піддається критиці щодо недостатньої наповненості тими положеннями, які поряд з автономією і рівністю, що транслюються через права, окреслювали б універсальну соціально необхідну роль людини в своєму суспільстві і світі в цілому. Тобто мова йде про обов'язки та відповідальність. Так, ми знаємо, можемо порівнювати різноманітні правові системи і говорити про превалювання десь прав людини, а десь все ж таки у першу чергу обов'язків та відповідальності. По-друге, і це випливає з першого посилу, це дебати між прибічниками універсальних стандартів прав людини та тими, хто аргументує важливість релятивізму, тобто відносності, так, певної, стверджуючи, що існують різні шляхи щодо захисту прав людини залежно від певної правової культури, традицій та історії розвитку. І по-третє, класичний варіант розуміння важливості прав людини у деяких правових системах грішить, скажімо так, у лапках, перебільшенням акцентування уваги на політичних та громадянських правах. І сьогодні багато чого було сказано саме про політичний вплив на те, що відбувається у сфері прав людини, залишаючи поза увагою економічні, соціальні та культурні права людини. І окрім переліченого, ще тут слід додати, що викликом для перегляду такої класичного підходу до доктрини прав людини є розвиток нових технологій, які викликають багато, дуже багато питань щодо нових і етичних моментів, і такої більшої вірогідності порушення прав людини. Також глобалізаційні процеси, вони теж можуть породжувати різноманітні ситуації, коли реалізація та захист прав людини зіштовхуються з інтересами, наприклад, економічними або політичними. І зрозуміло, що можливості сучасної юридичної методології дозволяють розглядати права людини з позиції різноманітних парадигм. А вище перелічені суперечності та дебати тільки допомагають вдосконалювати розуміння цих прав у сучасному світі. До прикладу, Слід зазначити, що, на мій погляд, такою дуже гарною позицією, пропозицією та навіть поштовхом у розвитку вдосконалення розуміння прав людини і навіть якихось кроків у цьому напрямку це використання не тільки міжнародних, але й регіональних юридичних інструментів, які визначають нові перспективи для дослідження прав людини. Про що я? Стає можливою така глобальна взаємодія держав у сфері прав людини, тому що і міжнародні, і регіональні організації створюють платформи для такого діалогу. Мені здається, що це дуже гарний крок. Наприклад, Організація Об'єднаних Націй створила платформу, яка має назву «Глобальний пакт ООН» для підприємств, що закликає компанії до виконання принципів у сфері прав людини, праці та боротьби з корупцією. Я коли заглибилася у вивчення цієї ситуації, на своє здивування навіть відмітила, що і Україна є учасником цього пакту, і навіть така організація, як «Епіцентр», вже є учасником цієї платформи. Я не те, що здивувалася, навіть почала з гордістю думати про деякі наші організації. Далі Європейський Союз є засновником платформи «Однорідний цифровий ринок ЄС» для того, щоб створити цифровий однорідний ринок і забезпечити відповідно вільний рух даних та послуг в Європі. Я думаю, що було б невірним звертатися тільки до тих платформ, які існують в Європейському Союзі, наприклад, так? Якраз була певна критика на початку, якщо ви пам'ятаєте, щодо різноманітності правових культур. Так от, є ще й платформа, яка створена Африканським Союзом. Так? Цей Африканський Союз створив платформу, яка має назву «Зони вільної торгівлі на африканському континенті», яка розроблена для сприяння економічному розвитку через збільшення торгівлі між африканськими країнами. І останній приклад – це Азіатсько-Тихоокеанське економічне співтовариство є засновником платформи, яка має назву «Картка для бізнес-подорожей» щодо от цього самого Азіатсько-Тихоокеанського економічного співтовариства, яка якраз спрощує в'їзд та виїзд бізнесменів з країн-членів Азіатсько-Тихоокеанського співтовариства, сприяючи економічній інтеграції та обміну. Про що можна сказати? Що такі міжнародні інструменти дозволяють розширювати каталог прав людини, включаючи нові права. І це якраз до того, про що говорив Ярослав Ярославович, щодо наступних поколінь прав людини, які відповідають змінам у суспільстві. Це можуть бути і такі права, як права у сфері інтернету, так, права на конфіденційність та безпеку інтернет-комунікацій. У сфері екології це право на доступ до інформації та про екологічний стан. І так далі. Тобто ці інструменти визначають права в умовах сучасних викликів, таких як, наприклад, кібербезпека. А ми всі знаємо, що у нас навіть є така конвенція про кіберзлочинність, і там включені норми про захист від кіберзлочинності та обов'язки організацій, які повинні забезпечувати кібербезпеку. І у сфері біотехнології, я думаю, що всі чули про право на інформованість у біотехнологічних дослідженнях. І навіть щодо глобального потепління тут можна згадувати Паризьку угоду, яка була ратифікована Україною в 2017 році, і мова якраз йшла про право на участь у регулюванні глобального потепління. Тобто багато чого змінюється, ці всі права, вони є задекларованими. Але проблема ж у чому, у першу чергу? Не тільки в тому, щоб ми задекларували, так, а проблема в тому, щоб ми могли реалізовувати ці права людини. Що нам тут може дати методологія і яким чином вона може реагувати на всі ті виклики, які існують? Стає очевидним, що сучасна методологія юриспруденції повинна робити акцент якраз на міждисциплінарному підході, це по-перше, об'єднуючи, до прикладу, правозахисну роботу з іншими галузями, такими як економіка, соціологія, політика і так далі. І дослідження взаємодії прав людини з цими галузями може принести якраз нові уявлення про вплив цих прав на розвиток суспільства. І розуміння впливу цих інструментів на права людини якраз дозволяє розкрити нові грані та виклики, які можуть виникати в контексті їхнього застосування. І слід зазначити, що з метою ефективного розв'язання сучасних проблем прав людини юридична методологія якраз прямує у бік і повинна прямувати у бік своєї інноваційності. І якраз тут, я думаю, є сенс сказати про використання інформаційних технологій та штучного інтелекту, що передбачає впровадження тих самих технологій, про які наголошував Ярослав Ярославович, тому що мова йде і про аналіз даних, і навіть про навчання на основі інформаційних технологій та певних алгоритмів штучного інтелекту.
Я дійсно вважаю, що так, це дуже складно на такому початковому етапі приходити до використання саме штучного інтелекту та інформаційних технологій. Але давайте, знаєте, згадаємо ідею, яка присутня була у повітрі ще до війни про державу у телефоні. Пам'ятаєте, я думаю, що <laughs> ця ідея все ж таки продовжить своє існування і таке забезпечення відкритості та доступу до інформації через використання технологій якраз і дає можливість підсилення принципів прозорості дій та, відповідно, прийняття обґрунтованих рішень. Тут можна говорити і про альтернативні методи врегулювання спорів, таких як медіація, таких як арбітраж і так далі. І такі інновації, безперечно, спрямовані на забезпечення більш ефективного та прогресивного захисту прав людини у сучасних умовах. Отже, ми бачимо, що віртуальний простір дає нам нові виклики для юридичної методології щодо прав людини, і це і забезпечення захисту особистих даних, до речі, та інформаційної безпеки в онлайн-середовищі, а також боротьба з кіберзлочинністю, яка може порушувати права людини, і визнання доступу до інтернету як одного з основних прав людини та розробка методів для його захисту та забезпечення. Боротьба з цифровою нерівністю, що включає в себе доступ до інформації, технологічні можливості та участь в онлайн-спільнотах, впровадження та вдосконалення навіть електронних правових систем, які повинні забезпечити ефективний захист прав у віртуальному просторі. Тут можна говорити про багато-багато прикладів, які дійсно зараз починають виникати і викликати, мабуть, нас, науковців, на те, щоб розглядати концепцію прав людини на якомусь новому та, можливо, у якомусь сенсі такому більш цікавому методологічному рівні. Так, тут можна казати вже не тільки про класичні якісь принципи, підходи, методи і так далі, але і про постнекласичні. Отже, які ж підходи, так, концепції та методи можна застосувати, на мій погляд, і сказати, що так, от саме таку методологію можна було б використовувати. Я вже сказала про міждисциплінарний підхід, мабуть, не буду у даному сенсі повторюватися. Але хочу ще сказати, як це не дивно, мабуть, зараз буде звучати, про принцип універсальності прав людини. Так, на початку була критика, але, на мій погляд, все ж таки він повинен бути збереженим і навіть обов'язковим у будь-якому середовищі. А Дуже це важливо для середовища віртуального. Потім принцип прозорості. На мій погляд, це дуже важливий принцип, і він забезпечить доступ до інформації та алгоритмів, які визначають правові рішення та впливають на права людини. І, на мій погляд, дуже цікавим та інноваційним видається принцип інклюзивності. Ми всі звикли до того, що принцип інклюзивності впроваджується у освіту, так, коли ми кажемо про якісь особливості деяких осіб, які отримують освіту. А на мій погляд, цей принцип може бути розширеним, і тут принцип інклюзивності може впроваджуватися тоді, коли мова йде про врахування різноманітності взагалі користувачів віртуального простору та застосування прав за принципом рівності. І таким чином сучасна юридична методологія, базуючись на своїх попередніх досягненнях, в змозі відреагувати на такий стрімкий розвиток у сфері прав людини і надати новий інструментарій для вивчення впорядкування та вдосконалення цієї відомої доктрини. Інноваційні інструменти при використанні сучасних технологій, штучний інтелект у тому числі, для забезпечення безпеки та ефективності правових механізмів. І глобальна координація, про яку я вже говорила, у вигляді співпраці міжнародних та регіональних організацій для створення узгоджених таких стандартів прав людини та якісна розробка та удосконалення законодавства, яке враховує нові виклики та захищає права людини. Це якраз ті ідеї, підходи та принципи, які спрямовані на забезпечення ефективного та справедливого захисту прав людини саме в епоху цифрової інформації та трансформації. Дякую вам за увагу.
Є запитання, прошу, будь ласка, Павло Петрович.
Ольга Степанівна, дякую за цікаву доповідь, як завжди насичену і світоглядними речами, і новаційними науковими підходами, розумінням. Не можу не задати питання. Ну, про послідовність права це дуже добре, і дякуємо за таку доповідь на конференції. Це досить цікаво і вірно. А от на вашу думку, чи не можна розглядати первинність права основою, первинність права, ну, читаємо праворозуміння, основою методології все-таки прав людини? І з огляду на те, що ви почали ось так цікаво, ну, заінтригували, але все-таки звернулися до універсальності прав людини. Так от, первинність права, як тут ви бачите, в методології прав людини?
Я ні в якому разі тут не заперечую первинності права. Так? Я не бачу, у чому тут може виникати питання щодо застосування якихось нових новітніх технологій. Так? Тому що це два процеси, так? Первинність права, потім, ну, тобто, коли ми ставимо, так, у першу чергу і на перше місце право, коли ми розглядаємо права людини, так? А тільки потім переходимо до якихось абсолютно нових технологій і так далі, і так далі. Мені здається, знаєте, як то кажуть, правда, вона десь завжди посередині. Так? І я, можливо, не до кінця зрозуміла ваше питання, тобто ви заперечуєте, чи первинність права заважає розвитку та застосуванню нових технологій?
От.
Чи у чому питання?
Ні, Ольга Степанівна, первинність права, а тут праворозуміння, рефлексії права у концепції прав людини. От про що. Це якраз та дискусія, яка зараз актуальна на глобальному рівні. Цінності. Цінності. Як вони сприймаються в різних правових культурах і як вони реалізуються. Ну, можливо, ось тут є якийсь ключик до розуміння методології.
Угу.
Тому що, ну, ви приклади привели, до речі, досить вдалі, і дискусія вже, от цитата з роботи професора Тихомирова, там вже можна багато про що думати, тому що за його такими оборотами досить вичурними ховається якраз оте, що ховається і в інших речах, які в нас і зараз транслюються під час і агресії, яка відбувається.
Угу. Угу.
То, можливо, якраз первинність рефлексії права.
Угу. Все, зрозуміло.
Якщо не відрефлексоване право, то потім і різне розуміння до вивчення, освоєння, сприйняття прав людини.
Угу. Я вас зрозуміла. Тобто вас збило з якоїсь логічної, так, логічного побудування, <laughs> можливо, мого виступу, те, що я почала говорити про критику у певному сенсі якоїсь універсальності, так, і релятивізму, а потім все ж таки повернулася до цієї універсальності. Все зрозуміло, у чому питання. Питання якраз в тому, і відповідь на це питання, чому я все ж таки повернулася до універсальності, тому що є певні глобалізаційні процеси, які пов'язані саме з інформаційним виміром, з інформаційним простором. Так, я повністю згодна, що ми повинні звертати увагу на реляційність, релятивність та особливості певних правових систем. Але ми ж бачимо, що Для того, щоб урівноважити оцю універсальність з одного боку, я пропоную якраз залишити її, тому що ми бачимо, що людство, воно рухається в одному напрямку, і штучний інтелект цьому доказ, так, що він входить в нашу свідомість, в нашу правову свідомість і так далі, і так далі. І ми від цього нікуди не можемо дітися. Але зовсім є і інша річ, коли немає доступу певного до цього штучного інтелекту. І я, до речі, і говорила про деякий принцип інклюзивності, який врівноважить оцей принцип універсальності і дасть можливість знову ж таки знайти оту саму правду та істину посередині. Це те, з чого я почала відповідати на ваше питання.
Дякую, Ольга Степанівна, дякую.
Ще є ще запитання? Ігор Федорович, по-моєму, тримав руку. Ігор Федорович.
Я хотів задати питання Михайлу Івановичу. Я надіюсь, він буде, то я йому задам питання, щоб вже не розбивати його на дві частини.
Я зрозуміла. Добре. Шановні колеги, якщо немає запитань, то ми щиро дякуємо шановній Ользі Степанівні за інноваційний підхід до проблеми прав людини, до юридичної методології.
Дякую.
Дякуємо вам за участь у конференції. Завжди будьте з нами. Нам дуже це приємно.
Дякуємо. Мені теж дуже приємно.